Знаєш, що нам сказали минулого тижня? Що ми їх мало привозимо.
Мало?
Да, мало привозимо. Тому я заказала, щоб не було мало нікому. Так, давайте по порядку по цінах. двісті двадцять гривень.
А покажи горщик.
Ага. Нав- Навчені, да? Отакі.
Угу, угу.
Це теж вони. Такі ж, да?
Угу.
Це триста дев'яносто гривень.
Угу.
Отакі.
Сейчас, підожди. А ну покажи горщик.
Так, так, ось вони. триста дев'яносто. І ось такі, дуже багато малинових. Вони в маленькому горщику, але з... Та ні, горщик не маленький, але дуже крупні ягідки. О. Так, оце все по триста дев'яносто.
Угу.
І найбільше по чотириста дев'яносто.
Угу.
Теж рожеві і малинові. Дивіться, чотириста дев'яносто. О, такі. І мені дуже подобається цей колір. Але було б нікому не казати про це.
<laughs> Шикарно.
Ой, гранатики, да? Такі.
М.